Як відбудувати міста краще, ніж було? Якою має бути освіта майбутнього? Які технології можуть рятувати здоров'я і життя в кризових умовах? В Ірпінському ліцеї інноваційних технологій організували хакатон, щоб розробити інноваційні рішення гострих проблем у сфері медицини, освіти та інфраструктури.
Щиро сподіваюся, що ваші всі напрацювання, ваші думки, ваші свіжі погляди, ідеї і думки ми візьмемо за основу, будемо впроваджувати в нашому місцевому самоврядуванні, будемо робити наше місто кращим, приємнішим, доступнішим маяком, де буде хотітись бути і вам, і молоді, і всім поколінням.
Працювати над проблемами зібралися учні з різних ліцеїв Ірпінської громади. Вони об'єдналися в невеличкі команди і обрали собі напрямок для роботи.
Маємо 10 команд з різних шкіл, вони деякі з них зміксовані, різні учасники, різні школи, тому це такий гарний показник для нас те, що діти можуть працювати в команді незалежно від того, з якої вони школи, але об'єднані єдиною метою.
Учасники команди ПДД шукатимуть інноваційні рішення проблем в освіті.
І однією з проблем, яку ми будемо вирішувати, це як студенту відпрацювати пропущені заняття і підвищити свій рейтинг.
Наша команда називається «Активаторія». А ми взяли тему інфраструктура і ми робимо проект для оптимізації логістики, автобусів, щоб затори були менше і так далі.
Напрямок інфраструктури обрала і дівчача команда «Полюс світла», але вони вирішуватимуть іншу проблему.
Ми працюємо над питанням інфраструктури, а саме проблема портативного джерела електроенергії для військових точок.
А тут дівчата команди «Хаски» шукатимуть рішення проблеми у медичному напрямку, а саме, як ефективніше допомагати відновлюватися пораненим захисникам.
Ми працюємо над тим, щоб якраз щоб взагалі протези стали більш доступними для людей, ніж зараз, і також щоб пришвидшити та покращити якість реабілітації для людей, щоб вона була набагато легша, швидша і більш високоякісна.
Серед тих, хто надихав учасників хакатону на плідну роботу, був голова інвестиційної ради Ірпеня, СЕО товариства «Відважних» Володимир Карплюк. Він поділився з учнями досвідом відновлення Ірпеня і розповів, яку участь у цьому бере соціально відповідальний бізнес.
Тою тезою, яку я намагався їм донести зараз, це дуже важливо, щоб їм було не все одно. Коли вони щось роблять, щоб вони цим дуже переймалися, щоб вони цим щиро переймалися, розумієте, да? Щоб вони робили це з відповідальністю і з бажанням бути кращими в своїй справі.
Завітала на хакатон і голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк. Вона розповіла дітям про важливість цифрових технологій у розвитку різних напрямків життєдіяльності.
Мені було сьогодні головне розказати дітям, як інколи мрії реалізуються і перетворюються в справжні рішення, які потім впливають на життя мільйонів наших громадян.
Над пошуками практичних рішень відповідних проблем учасники хакатону працюватимуть 2 дні. У результаті команди презентують свої проєкти перед компетентним журі. Найкраще рішення отримають фінансову винагороду від товариства «Відважних». Загальний призовий фонд становить 50 тисяч гривень.